Інформація з перших вуст. Прямі відповіді на конкретні запитання. Відкритий мікрофон на Радіо Трек.
Вітаємо усіх слухачів і глядачів Радіо Трек. Мене звати Оля Мартинюк. У нас стартує відкритий мікрофон. Ну а значить, у студії точно непересічна людина. Надзвичайно радісно вітати вперше у студії Радіо Трек міський голова Вараша. Це Олександр Мензул. Доброго дня.
Бажаю всім міцного здоров'я.
Надзвичайно радісно вас бачити, як, до речі, дісталися до Рівного.
Гарна дорога, спокійно все.
Ну і погода цьому сприяла, правда ж? Е, слухайте, сьогодні е, такий надзвичайно теплий, невластивий жовтню день, але знаємо, що у Вараша є одна фішка, і багато хто на Рівненщині не тільки заздрить вашому місту е, за таку особливість, у вас уже почався опалювальний сезон, правильно?
Так, це вже добра давня традиція. Ми майже щороку, трошки раніше, ніж всі інші міста, розпочинаємо опалювальний сезон. На цьому тижні ми запустили місто Вараш, на минулому тижні запустили село Заболоть, яке поряд з нашим містом біля, біля атомної станції.
Ну і ви вже подаєте теплоносій і до житлових будинків, чи поки що йдеться про об'єкти критичної інфраструктури, там садочки, лікарні, школи?
Е, система у нас єдина. Розпочин... Запустили магістралі, далі запустили садочки, школи, лікарню і ну, вже запустили будинки також. Це поетапний процес, це не в один момент робиться. День, два, три, воно розтягується в часі, але всі тепло є у всіх вже.
Отримуйте телефонні заздрісні дзвінки.
Ну, ні.
Так,
Це, це було б, були б дзвінки, якби ми не пустили тепло.
це очевидно. Багато хто е, в нашій області може сказати, та що там Вараш, у них те тепло безплатне, можуть хоч літом топити. Ну, чому існує такий міф, і люди вважають, що це якийсь побічний продукт роботи е, електростанції, а відтак це тепло для мешканців Вараша безплатне?
Знаєте, всі дивляться на градирні, які поряд нами пару викидають в небо, думають, що тепло так само з градирень йде і безплатно, без... Ні, це зовсім не так, тому що тепло відбирається перед роботою, перед турбіною, тобто ця, ця пара могла йти на роботу на генератори, виробляти електроенергію, а вона відбирається на місто. Тому це не безкоштовно. Так, воно значно дешевше, більше в десять разів дешевше, ніж загально прийняті джерела традиційні на газу, але це також коштує.
І я знаю, що, здається, у вас нещодавно переглядали тариф на опалення, у Нетішині точно переглядали. Е, і у вас теж, ну, зрозуміло, що він в рази менше, але ж він поки все одно не почне працювати, поки діє воєнний стан.
Е, так, це є, але я хочу звернути увагу, що тариф нам виставляється від витрат Енергоатому, від Рівненської АЕС. Тобто є регулюючий орган ен ка ер е ка пе в державі, який виставляє їм ціну. Відповідно, ми затверджуємо виконком, потім відповідно цього получаємо тариф на Для населення. Він не безкоштовний, але двісті п'ятдесят гривень за гігакалорію – це дійсно не той предмет, коли можна спорити і там щось якісь там обурюватись, що там дорого.
Ну, аби наші слухачі і глядачі розуміли різницю, то у Рівному одна гігакалорія коштує близько двох тисяч гривень. Уже, здається, тариф більше, але теж поки що старий працюватиме.
Обмеження тарифу стосується на вироблення тепла від газу. А ми не, ми не газ.
Так, наш, наш газ, наш газовий, так.
Так.
У вас свої особливі умови. А, тим не менше, Вараш з теплом, Заболоття із теплом. Нібито все гаразд, але м, як готуєте місто до можливих цих зимових викликів, чи облаштовуєте вже пункти незламності, як у нас буквально в Рівному вже починають встановлювати?
Так, в минулому році у нас є досвід самих пунктів незламності. У нас були палатки армійського типу. Зараз вже є презент від військової адміністрації. Це вже більш сучасні, здається, фінські домики, як називають їх, сучасні технології. Ми їх виставили. Я думаю, що ми на палатки вертатись не будемо, ми залишимося в цих домиках. Вони утеплені, сучасні, технологічні, є плюси по електричному там обладнанню, по обігріву тепловими пушками. Залишилося доробити нормально, від, ну, відтестувати інтернет віддалений, щоб на старлінках працювати. Це в випадку повного блекауту міста, я маю на увазі. І генератори є, але ми провели пару випробувань, думаю, треба трошки підсилити потужність, тому що були моменти, коли не було світла, люди всі біжать до пунктів незламності або потусуватися, або підзарядити навіть заряджену мобілку, щоб люди люблять в соціумі існувати, це, це нормально, це нормально.
Ну, коли є якийсь дискомфорт, так легше якби переживати якийсь страх і стрес, коли ти з кимось у компанії.
Страх пережити якийсь теж. Так.
До речі, що з цього року закуповували для пунктів незламності, чи, власне, використали те, що мали з попередніх періодів?
Додатково я от скажу, що генератори додатково закуповувались, і я думаю, що ми їх оновимо.